Всіх приветствую в себе на каналі. З вами Дімас і Taxi Dnipro. Сьогодні у нас шосте лютого двадцять п'ятого року. Розпочинаю свою вечірню зміну в таксі в місті Дніпро. І вже прийшов перший заказик по болту. Будемо їхати в центр. Кілометраж обнулили. Время сімнадцять двадцять п'ять. Поїхали. Привезли девушку за сто вісімдесят шість гривень в центр к Бруксу. Так, в центрі є коефіцієнтик, щось світиться. Повключав фільтра. Так, насчет вівторок був вихідний, не працював в середу вчора. Хотів працювати. Прийшов один, один заказ по місту, по району. Так, от заказик прийшов. Не цей. Хороброва дев'ятнадцять. Поїхали. <clears throat> В общем, вчора хотів виїхати. Щось часа півтора ждав заказа, прийшов по місту за сто двадцять вісім три кілометра. Там з'їздить в Варус і назад. Ну, думаю, поїду. Вот. Потом, поки їх отвіз, простой двадцять сім хвилин. В общем, вийшло двісті десять гривень, дали двісті двадцять. І все, більше нічого. Минут сорок просидів в машині і отогнав її на стоянку, це вже було майже дев'ята. Я поняв, виїжджати вже нема сенсу. На час, на півтора. Поэтому вчора не вийшло. От сьогодні виїхав, доволі швидко прийшов заказ. І я вже в центрі. Сейчас следующий заказик, подаюсь. І їдемо. Пішов платний простой, ну, наверное, оце вона йде там ззаді, якщо видно. Сейчас подивимося. Прийшов такий заказик. Ага, не прийшов, отменен. Е, Предыдущее замовлення там вийшло з простоєм сто тридцять сім, в общем, сто сорок гривень.
Далеко, три кілометри. Що там по болту вроде прийшло? О, Грушевського вісімдесят сім. З Яворницького п'ятдесят. Ну, поїхали. Возле пассажа забрать. З парковки будемо забирати. Два з половиною кілометри, сто шістдесят дві гривні. Вперед! Це я, конечно, не подумав, що я на Січових Стрільців стою. І до пасажа мені ой-ой-ой, похоже, довго подаватися. Щось тут пробочка. Пробочка. Подивимось, дождеться Єгорка чи ні. Об'їжджаю Січових Стрільців, правда, багато не об'їду, но хоч один квартал, бо там два світофора, я даже перекресток не переїхав. Сейчас тут хитрый ход конем попробуем. Через Исполкомовскую выскочим к бульварчику Екатеринославскому. І вже будемо поближче трошки. Я не думаю, що ті щас, що передо мною були, доїхали вже. Вот он, бульвар. Красота. А вот она впереди, эта вся пробка. Да, тут таке саме, блін. Відвезли хлопчину. Трошки раніше попросив вийти. Вийшов в павільйончик. Овочі, фрукти. Так, там вийшло сто шістдесят п'ять, дав сто вісімдесят. Дякуємо йому за чайочок. Їхав менше, ніж подавався на замовлення. Но все ж таки ход конем, думаю, пройшов успішно. Все-таки я об'їхав часть, потому що я ще потім хвилин п'ять з, з перекрестка Шевченко і Січових Стрільців. Хвилин п'ять ще там їхав до Яворницького, а потім свободно пішло.
Так, ну чекаємо, чекаємо на наступне замовлення. Пройшло хвилин п'ять-сім, прийшов заказик, правда, не в центр, но комфорт один п'ятнадцять коефіцієнт, на високовольтну поїдемо з Пи- з Филипа Орліка, сто шістдесят п'ять гривень за, ну, грубо говоря, за п'ять кілометрів. Вперед, їдемо. Так, завершуємо поїздку. Відвезли на Ж К Сімейний. Виїжджаємо звідси. Поставив фільтр тепер в центр, голий стандарт. Надо в центр, надо в центр. Вся робота, мабуть, в центрі. Может быть. Постоїм тут трошки, почекаємо. Так, щось я затримався на високовольтній. Буду, наверное, катитися ближче до центру. І дважди вже злітали фільтра в уклоні. Після першого разу обновив програму, ну щось не помагає. Да. Надо їхати, поки ще коефіцієнти світяться в центрі.
Да, приїхав в центр, думав, тут робота є, нічого немає, простояв. Включив уже цепочку комфорт і бізнес. Виконали і це замовлення. Подивимось тепер. Буде щось тут по цепочці комфорт і бізнес. Чи не буде? Якщо не буде, включимо фільтра і центр стандарт. В центрі був, сектора не світились. Уїхав, опять світяться. Продовжую стояти на Казакова. Включив фільтра. Тишина. Чекаємо. Прийшов заказ з Неоплази їхати на Рівер Парк. сто двадцять сім гривень за три і шість кілометрів. Ну, це ближче вже буде до центру, чим з Казакова. Так що їдемо. Отвіз дівчину на Рівер Парк. Тепер десь тут будемо кукувати. Подивимось. Трошки почекаю. Шло довольно таки сразу почти замовлення. По стандарту поїдемо на Вернадського. Подача, правда, блін. Ну, що робить? Їдемо. сто три гривні, три і два кілометра. Капець. Приїхали ми до Башен. Привезли жіночку. Получили від неї сто гривень. Тепер будемо по центру ловити заказики, потому що кудись їхати, я чувствую, дольше стоять, чим. Хоча і тут, наверное, таке саме. Подивимось.
Прийшов заказик наконец-то. По уклону з парка Шевченка на Троїцьку. сто сорок дві гривні, два і шість кілометра. Їдем, звісно, що. Відвезли хлопця на Троїцьку. Все добре. Фильтр включен. В эфире Кирова вверх, рабочая вверх. Добре. Чекаємо наступне. Так, неожиданно по комфорту прийшов заказик в сторону дома. Грех було не взять. Тем более час уже двадцять друга. Так що буду їхати додому. Так, відвезли ми хлопця на Новокодацьку. Завершуємо, все гаразд. Нічого себе, кайдаки, камні, бізнес. Та це, блін, в саме, в саме серце Кайдак. Не хочу я туди їхати. Два подача, один і чотири. Їхати сто двадцять сім. Ні. На цьому буду завершувати, но перед этим ми ще підіб'ємо підсумки. Так і так, вісім заказів зробив по уклону, один по болту. Общая сумма получилась вот така: тисяча чотириста шістдесят три мінус двісті вісімдесят це комісія, тисяча сто вісімдесят три каса за сьогодні. Пробіг п'ятдесят дев'ять кілометрів. По годинах вийшло п'ять годин. п'ять годин, тисяча сто вісімдесят три каса. Четверг. Вечірній виїзд в таксі.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Завтра буде п'ятниця. Завтра вийду раніше і буду катати до упору. Ну, а сьогодні, на, на сьогодні це все. Пішов монтувати відео. Всім пока.